Стрибок солдатик спиною. Ще два місяці тому Єлизавета не вміла плавати, про пірнання у воду не мріяла. Проте тепер не уявляє свого життя без занять у басейні.
Це найкраще від спорту. Це дуже прикольно. Тут атмосфера така. Це, по-перше, підтримання, підтримання здоров'я. По-друге, ти завжди можеш навчити своїх друзів якимось прикольним трюкам, якщо ти ходиш на плавання. Я навчилась на плаванні багато різним стилям, як затримувати дихання, багато чого.
Тут в басейні п'ять разів на тиждень проходять безкоштовні заняття для малечі, яка постраждала під час війни. Програму розробив олімпійський призер Денис Силантьєв при підтримці компанії «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь». Нещодавно до проєкту доєднались і діти захисників України.
Это Метинвест, понимаете, благодаря ему, благодаря вот координатору этого проекта, благодаря Денису Силантьеву уделили очень внимание вот этим детям. Я считаю, что это здорово. Цель – оздоровить, научить, расслабить, восстановить психику. В общем, ну, только одни положительные качества. Все. Где-то даже развить у них храбрость, то есть вот с тумбочки они прыгают на глубокой части, то есть преодолеть вот этот страх.
Завдяки заняттям більш зосередженим та сміливим став і Микола. Піти на плавання запропонував батько хлопця, який сьогодні боронить країну від російської навали.
Він пішов добровольцем, він міг не йти, він кандидат наук, тому він пішов у марті дві тисячі двадцять другого, відразу майже після початку війни. І до того ж він допомагає там армії грошима з самої зарплати, можна с-, е, сказати, з армії. Ну і так, то він взагалі дуже добра людина, за це я їм і пишаюсь.
У басейні хлопець займається більше двох місяців. Каже, за цей час має певні успіхи, проте ще є над чим працювати.
Я тренуюся, розвиваю свою кардіосистему, м, е, вчуся краще дихати під водою, ну, і у тому сенсі, що стримувати дихання. Навчився кувиркатися назад у воді. Е, ну, і це, в принципі, все, і покращив, е, інші види плавання, які вже я вмів.
Новий сезон проєкту «Фізична реабілітація дітей через плавання» розпочався у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Більше ста дітей вже показали гарні результати, подолали страх води та знайшли нових друзів.
Для многих это было как открытие, этот бассейн, незнакомая обстановка, немножко терялись, потом освоились, и сейчас они уже запросто общаются, запросто плывут.